Підвищувати рейтинг, піднімати свій імідж, бути симпатичними, добрими, милими, ніжними, лагідними, щасливими і багатими.
Це лише частина побажань бібліотекарів своїм кумам, тобто колегам із філії номер два, що на Хіммаші. двадцять дев'ятого вересня у ній відмічали ювілей – шістдесят років від дати створення.
Ми обслуговуємо, перш за все, мешканців мікрорайону заводу «Хіммаш», але також до нас йдуть і з мікрорайону Пашини, селище Фрунзе, Коростень-Подільський. І наша бібліотека протягом року обслуговує понад дві тисячі шістсот тридцять користувачів.
Філію номер два називають осередком культури мікрорайону, аптекою для душі, до якої тягнуться коростенці. Книжковий фонд нараховує понад сорок тисяч видань на будь-який смак. Велику увагу філії приділяє влада, і це помітно одразу.
Ви знаєте, я гордий за цю бібліотеку, тому що поряд знаходяться, знаходилися флагмани нашої промисловості, як міста, так і в цілому держави. І ми бачимо, що з ними, а бібліотека розвивається. І з такої якоїсь халупки, там, яка була, сьогодні прекрасне приміщення.
Ось найстаріше фото бібліотеки, перше місце розташування – будинок пана Пржибильського, засновника фарфорового заводу, тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік. Маленьким хлопчиком вперше прийшов туди Костянтин Федорович, настільки захоплений читанням, що за декілька днів міг прочитати по декілька книжок. І це викликало недовіру працівниць.
Говорит, я тебе больше не дам, ты их не прочитал. Потому что я был где-то во втором-третьем классе, наверное. Но я говорю, если так, да я напишу письмо Хрущеву и буду, что говорит, за, за это был малый такой. Она говорит, ну хорошо, говорит, если вы расскажете эти книжки нам, я следующее буду давать, и мы весь инцидент сгладим.
Костянтин Федорович, звісно, переказав зміст книг і з тих пір став постійним читачем вже п'ятдесят вісім років. Схожа історія і в місцевої поетеси Галини Цепкової.
Я помню, как мама взяла меня и говорит: пошли со мной в библиотеку. И первую книжечку я даже помню, «Эрик шукає счастье». И с того мгнове- момента началась моя любовь к библиотеке.
У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році бібліотека переїхала у приміщення будинку культури фарфорового заводу, а ще через тридцять п'ять років у приміщення по вулиці Пролетарській, тридцять сім, де знаходиться по сьогодні. За шістдесят років існування у бібліотеки з'явилось багато вірних друзів, які залюбки ділились своїми спогадами та отримували символічні відзнаки від своїх улюблених бібліотекарів.
Нагороджується в номінації «Друг бібліотеки і книги» Борщева Людмила Олександрівна.
Библиотека тут в нашем районе – это луч света в темном царстве.
Роки йдуть, а стежка до бібліотеки, що на Хіммаші, не заростає. З'являються все нові і нові відвідувачі, для яких з цього порогу починається захопливий світ літератури.
В залах рядами стоят стеллажи, тысячи книжек на полках. Каждый здесь что-то найдет для души, лишь заглянув ненароком. Есть по соседству библиотека, мне лекарства, словно в аптеке. От коварства, глупости, лени лечат книги без промедлений.